Всім привіт! Сьогодні розповім про свої помилки під час збірок П К, які я здійснював під час роботи з ними. Адже коли ти щось робиш дуже довго, то без помилок просто не обійтись. Так, звісно, краще вчитися на досвіді інших людей, на їх помилках, але свої помилочки запам'ятовуються найкраще і більше ти їх, скоріше всього, не здійсниш. Але все одно я вам розповім, які були помилки в мене, щоб ви краще їх не здійснювали. А перед переглядом даного відео хотів би вам порекомендувати підписатися на наш телеграм-канал, посилання на нього буде в описі під відео. У нас там про П К, там також є сповіщення про стріми, де ви можете зайти, поспілкуватися з нами на тему П К, можливо, вам потрібно підібрати якісь комплектуючі, монітор чи тому подібні речі. Тому заходьте, підписуйтесь, там цікаво. Якби що, там ще є в описі каналу чатик, можете також там з людьми поспілкуватися, там дуже багато людей, які в цім справді шарять. І щоб це відео не було просто так з історіями, я зібрав для вас оптимальну збірочку П К за тридцять з копійками тисяч гривень на Intel плюс Nvidia. Можете ознайомитись з комплектуючими і написати, що би вам там замінили і як вам взагалі ось такі комплектуючі, чи це є оптимально зараз, чи ні. А ми приступаємо тепер до перегляду відео. Особисто в мене помилок під час збірок П К було ну дуже багато. Зараз навіть ці не пригадати. Але якісь такі основні, які мене прям бісять, і я про них постійно нагадую собі, я вам зараз розповім. Перша глобальна помилка, яку я здійснив під час збірок П К, точніше не перша, яка мене прям довго бісила, це я коли збирав собі вже повноцінний, нормальний, дорогий комп. Я пам'ятаю, тоді заплатив за нього п'ятдесят тисяч. Я купив собі блок живлення, і під час його вибору я подивився так поверхісно відгуки і бачу, що люди пишуть, що блок живлення шумний, і багато людей це писало. Я якось це питання проігнорив, адже ну, я до того сидів на дешевенькому компі, і шум там це була невід'ємна частина роботи. Я думаю, боже, шум, то чуть-чуть та й шум. Зато Chieftec, сімсот п'ятдесят ват, голдовий сертифікат. В результаті, коли ти збираєш дорогий вже собі комп, ну, на той час це для мене був дуже дорогий комп, та й зараз, типу, це ну, п'ятдесят тисяч, це є серйозна сума для хорошої нормальної збірки П К. Я тоді подивився, зібрав собі той комп і просто з часом не почало тут дуже сильно бісити. Адже коли ти сидиш на дешевому компі, на шум ти уваги не звертаєш. Ну, дешевенький комп собі працює і пофіг. Коли ти вже зібрав нормальну, дорогу машину, починаєш на це все дивитися по-іншому. І от хочу вам порекомендувати, читайте детально відгуки. Якщо бачите якусь помилку, зайдіть на якісь форуми і там почитайте. Якщо дуже багато людей пише про цю помилку, не беріть цей продукт, візьміть якийсь інший. Я от потім з цим блоком, от він мене бісив півроку, я не хотів його розбирати, щоб поміняти кулер, адже там був дуже шумний кулер, який працював постійно на повних обертах. Я чесно не знаю, як Chieftec його так налаштував, але була така проблема і мене це справді бісило. Потім з часом мене це так довело, що я взяв, розкрутив той блок живлення, забив на гарантію, яка там була п'ять років, і поміняв той кулер просто на інший, адже по гарантії мені би то не поміняли, адже це би не був гарантійним випадком. Я поставив туди інший кулер і віддав той блок живлення своєму брату, у нього там комп на, споживає десь двісті ват, і йому взагалі там не критично, Кулер працює на двадцять відсотків, його не чути, і блочок собі працює спокійно, нормально. Але я от просто, поки він був новий, мені ще було страшно до нього лізти, от взагалі не хотів його розбирати і сидів з тим шумом, і от мене десь півроку той комп реально бісив своїм шумом. Відтоді я завжди читаю відгуки, чи шумні комплектуючі, чи ні. Наступна помилка не лежить навіть на виду. От коли ти збираєш компи не дуже часто, ти навіть про неї не думаєш. От збираєш ще собі новий, крутий, класний комп. Вибрав собі корпус, вибрав собі до нього вертушки, взяв собі до нього хорошу, нормальну таку середню бюджетну материночку. Приходить етап збірки. У мене, власне, була така ситуація, приходить етап збірки, компик тоді коштував сорок з чимось тисяч. Потрібно підключати вертушки. Вертушки йдуть ар джі бі, це є адресована ар джі бі підсвітка, а на материнці даного виходу нема. От як може таке бути, от ти собі збираєш компик, новий з всіх комплектуючих, як на хорошій нормальній материнці може бути, точніше, може не бути ар джі бі виходу. Виявляється, може, не всі, навіть хороші материнки мають ар джі бі вихід. На той час це була материнка ASRock ейч ді ві ем два, якщо не помиляюся. І вона не має ар джі бі виходу. Зібрав я тоді такий комп, все було нормально, але підсвітки не працювали. Прийшлось докупляти ар джі бі хаб і пультком потім ним управляти. Вийшла ось така помилочка, доволі неприємно, в результаті все стало нормально, але ось такий нюанс, про який навіть не задумуєшся під час збірки ПК, якщо ти знову ж таки це не робиш дуже часто. Тепер я завжди дивлюся, які конектори йдуть на вертушках і які є на материнці, щоб все працювало нормально. Не відходячи від теми вертушок, от зовсім недавно була ситуація, збирав я хороший, нормальний, дорогий комп. Теж за ар джі бі вертушками. Я подивився, на материнці є три ар джі бі виходи, думаю, що тут може піти не так. Замовив ще додаткові ар джі бі вертушки. І приходить етап збірки. Вертушок тоді було сім штук, тобто на три виходи якраз нормально. Тільки один нюанс. Всі вертушки не мали такого перехідника. От як взагалі вертушки можна підключати? Зазвичай на корпусних вертушках вони з'єднуються послідовно. Тобто одну вертушку під'єднуєш до другої, другу до третьої, потім то в материнку. Я взяв не комплект вертушок, адже то було дорожче. Я собі подумав, для чого мені переплачувати дорожче там за комплект чотирьох вертушок, якщо я можу взяти кожну окремо і тоді зекономилося двісті гривень. Виявляється, якщо ти береш вертушки окремо, не всі вертушки мають послідовні виходи. Я пам'ятаю, колись брав на Аліекспресі вертушки по двісті гривень ар джі бі, і вони мали послідовний вихід, тобто можна було вертушку з'єднувати з вертушкою, потім то підключати до материнки. Тут замовив вертушки у нас по триста гривень за штучку. І виявляється, не всі вертушки йдуть з послідовним з'єднанням. Тому також на це звертайте увагу. Я тоді якось усе нахімічив, знайшов я деякі вертушки з перехідниками. Але знову ж таки, це час і дуже неприємно, адже хотілося зібрати комп зараз, а не вийшло, бо не було послідовного з'єднання ні на е, вентилятори, тобто на оберти вентиляторів за, на чотирьохпіновий конектор, ні на ар джі бі вихід. Знову ж таки, неприємна ситуація, про яку краще знати. Якщо берете собі вертушки, зазвичай, я так зрозумів, усі, от коли ви берете комплект, вони мають з собою такий, вони йдуть всі послідовно, з послідовним з'єднанням. Якщо ви берете окремо, є варіанти, що вони можуть бути без послідовного з'єднання, тому також на це звертайте увагу. З вертушками, з підсвіткою, до речі, не є все так просто. От купляйте ви собі корпус бюджетний, там за дві-дві з половиною тисячі гривень, відразу з чотирма встановленими вертушками.
Три на вдув, одна на видув, всі вони там круто, все працює. Ви берете. Зазвичай у бюджетних корпусах ті вертушки не мають ніякого підключення до материнки. Ви їх просто підключаєте до молекса, до блока живлення і з підсвітками управляєте з корпуса на кнопочки. Обертами ви не керуєте, що є доволі шумно, плюс підсвітка у вас не буде синхронізуватися, наприклад, з вашою відеокартою чи кулером процесора. Тому, якщо ви купляєте собі корпус, і для вас важливо, щоб вся підсвітка була синхронізована і ви могли управляти нею з П К, звертайте увагу, які стоять вертушки у вашому корпусі. Бо є корпуса, де вертушки можна підключити до материнки, а є корпуса, які просто регулюються з кнопки на корпусі в кращому випадку. І не завжди їх ще й можна вимкнути. І плюс оберти, скоріш всього, у вас регулюватися не будуть, адже Molex просто не має регулювання обертів, і у вас буде все завжди працювати на доволі шумному рівні, що також не є дуже приємним. Ще одна неприємна ситуація у мене була, коли я переходив з сімсот сімдесят п'ятого сокета на одинадцять п'ятдесят один, це було буквально два роки тому. Я переходив, і от в мене був старий блок живлення. От я собі купив там недорогі комплектуючі, ай п'ять сім чотириста, десять шістдесят на три гігабайти, ну тоді такий доволі бюджетний компік був. І в мене був старий блок живлення на чотириста п'ятдесят ват. Я собі порахував, що мені його з головою вистачає. Виявляється, у старих блоків живлення не такі конектори підключення до материнки, як у нових материнок. Знову ж таки, я тоді все купив, все, компік запускаю, встановлюю Windows. В результаті я ще два дня собі шукав вживаний блок живлення, бо тоді збірочка мала вийти мені до десяти тисяч гривень. І неприємна ситуація. Тому, якщо ви купляєте собі нові комплектуючі, якісь, ну не нові, кращі комплектуючі у вас зараз є, і у вас є якийсь старий блок живлення непоганий, зверніть увагу, який в нього конектор, і гляньте, який конектор буде на тій материнці, яку ви берете. Бо може не зійтися, і потім ще декілька днів у вас буде стояти готова збірка без блока живлення, що є також доволі неприємною штукою. Не відходячи від теми мого такого горизвісного одинадцять п'ятдесят першого сокету, який я збирав для себе, от тоді не розбираючись взагалі в П К, це оперативна пам'ять. От я тоді її собі підбрав, я, звісно, подивився, з якою частотою працює процесор оперативною пам'яттю. Звісно, де я це зробив на сайті Intel, тоді, як зараз пам'ятаю, там писало дві тисячі сто тридцять три ді ді ар чотири. І що я купив? Правильно, планку ді ді ар чотири на частоті дві тисячі сто тридцять три. Не потрібно ніколи дивитися, що заявлено на сайті Intel чи ей ем ді, з якою частотою працює ваш процесор. Там завжди будуть низькі значення. По факту, той самий ай п'ять сім чотириста, який у мене був, легко працює на три двісті чи навіть три чотириста. От я недавно своєму другу віддав свій Renegade, щоб він покористувався. ді ді ар чотири три шістсот шістнадцять таймінг, в нього ай п'ять дев'ять чотириста. І він теж думав, що в нього працювати не буде. В нього стояла оперативка дві шістсот. Я йому дав, і в нього все круто. Завелось на ай п'ять дев'ять чотириста еф три шістсот. Я тоді протупив, я не знаю, не пам'ятаю, чому я тоді купив тоді тільки одну планку на вісім гігабайт Корсарю, як зараз пам'ятаю. І от купив тоді ту планку, і добре, що тільки одну, я потім її розіграв у себе на каналі.
Так і вона й пішла, я собі потім купив Kingston Бісти три двісті, шістнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять, якщо не помиляюся, дві планочки по шістнадцять, і все працювало дуже і дуже добре. Тому, якщо ви берете собі оперативну пам'ять, не дивіться на ту частоту, яку заявляє ваш виробник. Якщо не шарите, почитайте на якихось форумах, подивіться, на якій частоті працює обов'язково ваша материнська плата, бо якщо материнська плата вже не підтримує високу частоту, ту, яку ви хочете, скоріше всього, вона вже не заведеться. Але те, що написано на сайті Intel, на те не звертайте уваги, якщо ви працюєте з маленькими об'ємами оперативної пам'яті. Ну, з маленькими це тобто з нормальними, шістнадцять тридцять два гігабайти. Адже коли у вас вже справа стосується великих об'ємів, там, наприклад, чотири плашки, що у вас вийшло дев'яносто шість гігабайт, сто двадцять вісім гігабайт, сто дев'яносто два гігабайти, двісті п'ятдесят шість, отут є справді дуже багато нюансів, там потрібно заходити на сайти виробників ваших материнських плат, дивитися, що вони тестували, які опер-, яка оперативна пам'ять з'являється. От там, наприклад, один комплект може працювати, а один ні. Дуже часто чотири планки не буде працювати з нормальною тактовою частотою. Це також потрібно врахувати. От чотири планки — це завжди проблематично. І чим більше об'єм, тим більше проблем. Ще одна проблема при переході на одинадцять п'ятдесят перший сокет — це була проблема з відеокартою. От в мене була стара відеокарта з підтримкою ви ге а. І от я беру собі вже десять шістдесят, у неї є вже ейч ді ем ай, і в мене монітор ви ге а. Звісно, новий монітор я купляти не хочу, я купляю собі перехідник з ви ге а на ейч ді ем ай. І знаєте що? Воно не запрацювало. Я потім ще декілька днів чекав на інший монітор, я тоді, пам'ятаю, купив гривень за сімсот чи вісімсот, якийсь з ейч ді ем ай виходом, Samsung шістнадцять на десять, як зараз пам'ятаю, такий доволі товстий, але хороший моніторчик. І потім з мене все завелося. Не надійтеся на ті ю ес бі, е, точніше ейч ді ем ай хаби, тобто які можуть переводити з ді ві ай на ейч ді ем ай чи ви ге а на ейч ді ем ай. Вони не завжди працюють. І ви можете подумати, що у вас не працює, наприклад, відеокарта. По факту у вас просто, е, той перехідник просто може не працювати. Я не знаю, де такі перехідники навіть продаються без додаткового живлення. Я поняття не маю, як вони без додаткового живлення працюють. Життя мене, звісно, нічому не вчить. Я потім ще раз купив з додатковим живленням, в мене все було завелося. Але перший перехідник в мене не працював. Тому краще обходіть ті перехідники, але якщо вже й берете, беріть з додатковим живленням. Хоча все одно не рекомендую їх купляти, адже працюють вони просто через одне місце. І знову ж таки, одинадцять п'ятдесят перший сокет, збірка, купляю собі корпус. Корпус я собі тоді брав новий, от пам'ятаю, брав собі First Player. Моделі точно не пригадаю, але от бачу в відгуках пишуть, корпус душний. Ну але він, блін, тисячу сімсот гривень коштує, красивий, вертушки в комплекті, як він може взагалі бути душний? У мене попередній корпус взагалі був без передніх вертушків, все було окей, а тут я зараз візьму собі корпус і він буде душний. Так, але сім сім п'ять не хотів скільки охолодження, скільки хотів, ось той мій вже одинадцять п'ятдесят перший, особливо з однокулерною десять шістдесят. І по факту, що літом в мене компик шумів і тротлив так, як просто не в себе.
Що прийшлось робити? Літом я відкривав бокову кришку, і в мене комп працював з відкритою боковою кришкою. Адже я взяв корпус з глухою передньою панелью. Там був мінімальний зазор. Так, він там був який не який, але він був мінімальний. Тому, якщо берете корпус, беріть, щоб спереді була сіточка, або хоча б дуже великі отвори для забору повітря. Бо якщо у вас не буде цих отворів чи сіточки, ваш комп буде перегріватися. От в мене система була по факту не гаряча. десять шістдесят на три гігабайти і ай п'ять сім чотириста. Ну, прям дуже мало споживають. Але коли мало холодного повітря, навіть такі комплектуючі будуть перегріватися, що є дуже і дуже неприємно, адже тротлінг і шум. Ну, таке собі не дуже. Наступна ситуація була вже не по моїй вині. Приходить до мене друг, каже, от я купив собі новий блок живлення, бо в мене старий зламався, підключив його до мого П К. Розбираємо його П К, беремо ми новий блок живлення, ну як новий, він також його купив на O L X. І що? Не вистачає довжини кабелів. Якщо ви вибираєте блок живлення, враховуйте цей нюанс. Бо от буде, як у нас, ми мусили підключати блок живлення напряму, через, тобто через цілу материнку тягнути кабель. Не ззаді собі по кришечці, щоб його видно не було, а просто напряму поверх материнки, бо довкола пустити кабель не було просто можливості, адже кабеля були дуже і дуже короткі від блока живлення. Також цей нюанс варто врахувати, адже від естетики вашої збірки, ну також це дуже сильно забере. І плюс кабель від блока живлення буде йти з боку відеокарти, плюс кабель відеокарти, ну це взагалі так собі виглядає. Плюс ще кабель до материнки, ой, краще не пригадувати. Наступне, чим я завжди грішив, і що я вам зараз не рекомендую робити, від чого я сам відмовився. Не ставте в жодному разі збірки вінди. Це є просто пекло. От я пам'ятаю, я теж колись цим намучився. Знову ж таки, той самий одинадцять п'ятдесят перший сокет, вже сокет, на якому можна було нормально скачувати нові сучасні ігри і грати їх. Я тоді собі оформив підписку на Game Pass. І виявляється, я хочу собі скачувати ігри через Game Pass, а в мене вирізаний магазин від Microsoft. Встановити його практично не було можливості. Я його встановив, ну, дня за два-три. Я по форумах лазу, перешукував скільки тонну інформації. Просто ті люди, які робили збірку Вінди, вирізали відти захист, тобто антивірус самий від Microsoft, і вирізали звідти магазин. І що ще там було вирізано, я поняття не маю. Тому, якщо встановлюєте собі нову вінду, ставте чисті збірки. І потім просто, якщо вам щось буде не потрібно, вручну якось то повидаляйте, повиключайте тому подібні речі. Адже вам може щось знадобитися, а того компоненту у вашій збірці не буде. І встановити його може бути ну дуже проблематично. Тому забудьте за ті збірки вінди. Пощастить, якщо буде просто порізано. Якщо ви ще скачаєте збірку з якимось вірусом, ну от взагалі буде дуже неприємно. Так, я розумію, що компи можуть бути дуже слабкі, хочеться якихось дуже сильно ослаблених збірок, тобто дуже порізаних збірок, але це все можна також зробити ручками. Не потрібно скачувати ті збірки Вінди. Плюс вони не мають обновлення Windows, і Можуть, от просто у вас може попастися збірка якась лагуча, з якимось багом, і ви оновити її не зможете на новішу. Тому просто забудьте за ті збірки, ставте чисті збірочки вінди, і все буде чудово. Ну і основне, чому навчив мене одинадцять п'ятдесят перший сокет. Якщо вам потрібний Bluetooth або Wi-Fi на материнці, не купляємо ці ю ес бі свистки. Вони працюють просто через одне місце. Можливо, дорогі якісь по тисячі, по півтори, по дві тисячі гривень будуть працювати нормально. Я купив собі за триста гривень. От вам гарантовані постійні розриви сигналу. От я пам'ятаю, у мене коли свисток стояв ззаді корпуса, комп був від, наприклад, я підключав джойстик до компа, комп був десь півтора метра від джойстика, все, сигнал постійно переривався. Я мусив включати джойстик в передню фронтальну частину корпуса, і звідти сигнал був плюс-мінус нормальний, але потрібно було підтримати його прям дуже близько. Чуть далі, чуть обернувся, все, сигнал пропав. Міг сам по собі пропасти. З Wi-Fi абсолютно аналогічна ситуація. Якщо вже берете собі, е, Wi-Fi до компа чи Bluetooth, беріть їх через пі сі ай Express п'ять. І не беріть бюджетні якісь штучки, там гривень по триста-чотириста. Вони також працюють через одне місце, так, там сигнал вже буде сильно краще, але краще взяти собі відразу нормальний там за тисячу, за півтора тисячі і мати собі стабільне з'єднання, ніж брати ось ту фігню, той ю ес бі свисток за триста гривень, це є просто гроші на вітер і дуже багато витрачених нервів. Тому краще або зараз не беріть, або беріть відразу нормально. Ну ось якісь такі помилочки я свої попригадував. Напишіть, будь ласка, обов'язково, які були у вас. Буде дуже цікаво почитати, з чим ви стикалися на своєму досвіді. Я впевнений, що у вас є також що розповісти. Напишіть про це в коментарях, буде дуже і дуже цікаво подивитися, а які в інших людей були помилочки. Можливо, ви повторювали мої помилки. Я впевнений, що за оперативку багато з вас також таку фігню робило, як я. За всі інші, ну, таке собі не знаю. Але дуже буде цікаво почитати. А особисто за мої помилочки можете поставити вподобаючку, підписатися на наш телеграм-канал, ну і на ютуб каналчик теж можна. А на цьому у нас на сьогодні все. Дякую, що ви додивилися відео до кінця. На все вам добре. Щасливо!